Всім привіт! Сьогодні ми готуємо мега швидкий та простий рецепт, а саме солені сирнички. Для цього нам потрібно триста грам сиру кисломолочного, у мене він зовсім не жирний. Я його переминаю виделкою, щоб не було комочків. Також за рецептом нам потрібне одне яйце, одна чайна ложка солі і пів пучка кропу. Дрібно нарізаємо та добре все перемішуємо. Також в мене в холодильнику знайшовся твердий сир, і я його вирішила туди додати. Це робити не обов'язково, але так буде дуже смачно. Тому я нарізаю смужками, потім дрібними кубиками і додаю до нашої сирної маси. Також додаю один зубчик чесничка. Та добре все перемішуємо. І в кінці додаємо три столових ложки борошна і замішуємо тісто. Далі руки змощуємо водичкою та формуємо наші сирнички. Можете робити менші, більше, кому як більше подобається. Приблизно виходить вісім-дев'ять штук. Повірте, потрібно робити подвійну порцію. Розігріваємо сковорідку і смажимо наші сирнички до золотистої скоринки. Сирнички не пригоряють, не прилипають, гарно смажаться. Ось така краса в нас вийшла. Всім смачного!